З якими найчастіше питаннями е, стикаються твої учениці?
Вони закидують деякі е, міфи.
Ось і рубрика в нашому підкасті.
Добре. Бо мої друзі завжди кажуть: Таня, ти знову працюєш? От по своїм відчуттям мені якось комфортно. Поки Катя ходить по масажистам, Таня ходить по офтальмологам.
Супер! Оце в нас чудовий подкаст. Поговорили про какашки.
Привіт! І це підкаст про і для лешмейкерів.
Про лешмейкерів та для лешмейкерів. Ти як викладач, що можеш сказати, з якими найчастіше питаннями е, стикаються твої учениці? І які міфи у них, ем, що вони собі, в принципі, думають про професію лешмейкера?
Да, дуже цікава тема. Вони закидують деякі е, міфи, і ми хочемо їх зараз розвіяти, щоб ви розуміли, чи правда це, чи неправда, чи згодні ми, чи ні.
Правда чи брехня?
<laughs> Добре.
Ось і рубрика в нашому підкасті.
І наш перший міф – це наб'ю руку на подружках.
Так, чи можливо це взагалі, і чи є у вас в загажничку така кількість подружок, щоб набити собі руку? Взагалі, як ти вважаєш, скільки треба виконати нарощувань, щоб робота була якісна? Це я до того, що скільки ж подружок нам необхідно для того, щоб навчитись нарощувати?
Ну, мені здає...
Ну, з твого досвіду, з досвіду твоїх учениць.
мені здається, що подружок так п'ятдесят.
Так, так, я також вважаю, що близько п'ятдесяти нарощувань, і ти вже вмієш суперкруто робити класику, тільки класику.
п'ятдесят. <laughs> Тільки класика. І, до речі, ще дуже круто, щоб це були різні дівчинки, а не одна дівчинка ходить раз в тиждень, тому що е, дуже важливо працювати з різними віями, з різними очами, е, щоб просто було різні такі рівні складності просто.
Так, я дійсно саме на це е, звертаю увагу своїх учениць, е, коли вони е, приходять до мене на навчання і кажуть, що однією з модельок, наприклад, буде мама там чи подружка. Я завжди кажу, що я категорично проти, адже на навчанні я надаю своїх моделей. Чому це, на мій погляд, краще? Тому що краще на навчанні навчитись працювати з іншими очима, а вже вдома перенарощувати мамі хоч по десять разів на день.
Угу.
Ще один досить розповсюджений міф – це те, що майстри б'юті-сфери, в них вільний графік. Скажу з свого досвіду, спойлер, ні. Як в тебе з цим?
Ну, ти знаєш, у мене є відчуття, що в мене є цей вільний графік, тобто, ну, але це тільки відчуття, мені так <laughs> здається, бо мої друзі завжди кажуть: Таня, ти знову працюєш, і сьогодні ти працюєш, ну, тобто, але От по своїм відчуттям мені якось комфортно, мене, мені добре. Може, це за рахунок того, що в мене просто немає е, начальника, який за, за мною придивляється.
Так, тобто ти не підлаштовуєшся під чийсь режим, ти можеш сама собі брати відпустки, вихідні, коли ти забажаєш.
Да, тобто я не підлаштовую взагалі під режим начальника, всього лише під режим своїх ста клієнтів. <laughs>
На жаль, це не працює з майстрами-початківцями, адже це саме той випадок, і я також через це проходила. Коли ти, наприклад, приїжджаєш в нове місто, або ти майстер-початківець, і тобі треба зібрати свою клієнтську базу, то ти будеш ладен працювати і в суботу, і в неділю, і о восьмій ранку, і о дев'ятій вечора.
Так, це
Тому вільний графік для початківців, дівчата, ну, на жаль, мені здається, що це міф. Якщо ви, звичайно, навчились вже вибудовувати свої кордони, ви дійсно вмієте відмовляти людям, але, як показує практика, з новачками це не працює, адже ви будете братись за любу роботу, за любих клієнтів, які будуть до вас йти на початку.
так. А якщо ти захворів, тобі треба перед там скільки, десять, двадцять, скільки в тебе клієнтів записано на час твоєї хвороби, тебе перед усіма потрібно вибачитись і знайти, найголовніше, знайти місце, куди їх перенести. А цього немає, бо всім потрібно ще на вчора було. Ось, тому з цього боку дуже складно, я б сказала, і тут за вільний графік, ну, якось ні, якось <laughs> навіть відчуття вільного графіку немає, тому що тобі не можна навіть хворіти. Хвороба – це щось таке несподіванка, да? Але якщо це щось заплановано, тобто якась поїздка, якесь там свято, кудись треба е, піти, тобто щось заплановано там через десь-десь, ти завжди собі можеш спокійненько взяти вихідний, тобі не потрібно ні в кого відпрошуватись.
Так, тобто в цьому плані це працює.
Я вважаю, що це, от, ось це круто, і це дуже круто, правда. Е, дивись, Кать, бачила, дівчата так пишуть і кажуть, що попа в теплі, а гроші в кармані. Чи це про роботу лешмейкера?
Так, звісно, це про роботу лешмейкера, адже ми не двірники, ми не працюємо на дворі. Але насправді це так можна сказати про будь-яку роботу в офісі. Адже ти працюєш в теплі, в тебе є е, чай, кава, печенюшки, і при цьому в тебе в кінці місяця тобі е, капає зарплата. І що ж відрізняє професію лешмейкера від е, інших робіт, наприклад, в офісі, це те, що ми контактуємо з агресивними речовинами. Наприклад, в мене дуже сильна алергія на клей, яка розвилась ще в перші два роки роботи. Отже, я постійно знаходжусь на антигістамінних препаратах, постійно болить спина, звертаюсь до масажистів.
Ну і поки Катя ходить по масажистам, Таня ходить по офтальмологам. Тому що в мене дуже впав зір. Ну, десь через півроку, через рік це почалось, тому що це завжди Очі знаходяться в напрузі, тобто дуже близьке, близька відстань, і очі в напрузі, і від цього падає зір, і ну, це не ок. Тобто, щоб ви не думали, що тут все так радужно, все так круто, ну, тобто болить все, очі болять, спинка болить, попка, хоч вона і в теплі, але вона теж іноді таке відчуття, що вона тупо квадратна на цьому <laughs> стільці.
Так, не забуваємо про проблеми з опорно-руховим апаратом, адже в багатьох дівчат починаються проблеми не лише зі спиною, а й з ногами, тобто доволі часто звертаються до флебологів.
Флібіти. Угу.
Так, і я вже не кажу про те, що також бувають і проблеми з кишківником.
О, це так, тому що ми коли сидимо, ми то пережимаємо просто цю частку.
Бо коли ти знаходишся в офісі, ти майже в будь-який момент можеш встати і піти в вбиральню. Коли ти працюєш майстром, на жаль, в тебе такої можливості немає.
Угу.
Супер! Оце в нас чудовий подкаст. Поговорили про какашки.
<laughs> А ще як лікар хочу сказати, що дуже часто турбує головний біль, тому що, знову ж таки, пережаті ось ці хребці шийні, і тому нас це дуже турбує. У мене є ще один міф про нашу професію, що наявність знань не гарантує їх реалізацію. Правда?
Ну так, це дійсно правда. Тобто ми не можемо відповідати за людей, яку вони інформацію візьмуть, що вони від нас. Ми можемо гарантувати, що ми дамо, але не можемо гарантувати, що люди почують. І так само люди, які мають певні знання, це не гарантія того, що вони цими знаннями скористаються.
Дивись, Кать, що хочу розказати зі свого досвіду, чому дівчата не працюють по професії. Це професія, яку дівчата можуть отримати за три дні. Ціна на курси, ну теж, ну правда, смачна. Ну тобто, якщо ми беремо університет, в якому люди вчаться дуже багато років, і ціна на контракт теж супервелика, а тут, типу, дівчата бачать, що нічого собі можна робити від тисяч доларів в місяць, і нічого собі круто. А та ціна, яка стоїть на курси, вона вважається для них такою приємлемою. Вони готові заплатити цю ціну, да, тобто за інтерес, що ж там є.
Ну, тобто це швидкі знання за доступну суму.
І коли дівчата три дні відучились, і вони побачили, що за цією усією картинкою лешмейкера і грошима стоїть вкладання дуже багатьох знань, сил, здоров'я, часу. І тому вони дуже швидко відсіються. Прям з самого початку вони не готові там працювати були.
Так, у мене був такий кейс, коли дівчинка одночасно навчалась в мене на нарощування вій, а також разом з тим навчалась на майстра манікюру. І я вам скажу, що вона пропрацювала майстром по нарощуванню вій рівно місяць. І сказала мені відверто, що майстром по манікюру мені працювати Не так, ну, тобто це не так складно. Як на мене, я б ніколи б не працювала майстром по манікюру, але кожен шукає для себе те, що більш підходяще. Тобто багато хто вважає, що ну, вії це просто виділив, приклеїв і все. Насправді тут є багато таких проблемних, колізійних питань, так, і ця професія, вона підійде не для всіх.
Різноманітностей. Угу. Так, а в мене ще був такий кейс, коли дівчинка пройшла курси десь, і потім ще дівчинка пройшла курси в мене. Тобто їй бракувало, можливо, знань е, в, в тому навчанні, де проходила. Вона ще пройшла в мене. Да, я розказала, можливо, щось нове, я розказала теж базове, що було там, але чомусь це не стало навіть після мого навчання, тобто два загалом, це не стало для неї тригером, щоб піти працювати в роботу, в професію лешмейкера.
Маю також такий кейс, коли дівчинка вже пройшла безліч курсів і досі не працює, в неї вже є все устаткування, і лампа, і кушетка, і всі знання, і періодично, більш того, я ще займаюся менторством цієї людини, але незважаючи на це, людина настільки в собі не впевнена, що вона просто боїться зробити щось не так. Що ти вважаєш з цього приводу, який ем, термін потрібен для того, щоб зрозуміти, чи е, твоя це професія?
Ну, я вважаю, що тут немає якогось прям терміну, що прямо ось так от місяць, і я вирішив, що я можу, або місяць. Люди ми різні. Є ті, хто розганяються дуже швидко і перегорають дуже швидко. Є ті, хто дуже повільно, спокійненько напрацьовують, напрацьовують якісь навички, і потім вони залишаються в цьому стані, на цьому рівні. Тому ну, ну, я не можу відповісти якось однозначно на це питання. Тобто це якось у кожного по-різному є.
Дівчата, коли ви пропрацювали один місяць, я вважаю, що ще зарано робити якісь висновки, бо це той час, коли, по-перше, у вас ще не було достатньої кількості моделей, по-друге, ви ще не настільки якісно виконуєте нарощування, ну і по-третє, так, можуть бути якісь моменти, ви ще не підлаштували під себе матеріали, можливо, не знайшли ем, ті, які будуть найбільш ефективно чи найбільш зручні для вас в роботі. Дайте цій професії ще один шанс, ще трошки помучайтесь, у вас <laughs> обов'язково все вийде.
На цьому ми завершимо наш підкаст. Ми вам розказали, які взагалі є страхи, які міфи є в цій кар'єрі.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь.
Ставте лайки, вподобайки.
Побачимось в наступній серії.
Па-па!
Пока-пока!